Дякуємо тобі, ти не перевершений в новинах, майже Савік. Друзі,
Як домкрат піднімає настрій.
Дякуємо.
<laughs> слухайте, ми...
Друзі, а ми говоримо про мандрівки сьогодні, так?
Да.
На авто, в поїздах, пішки, на ногах.
Ми з'ясували, що, що наші потяги в будь-якому випадку кращі, ніж мумбайські, ніж тайські, вони набагато, наба...
Так, так. Нам є куди, на, на кого рівнятися. Не, не потрібно на кого рівнятися.
На, набагато комфортніші. Але все ж таки є люди, я знаю, які не люблять їздити, подорожувати потягами. От вони сідають в автівку.
Є таке.
Але ж якщо говорити про автівки, про наші дороги, точніше, то ми тут попереду всієї планети.
Угу.
От, наприклад, друзі, пост Віталія Кличка, пам'ятаєте такого, да? Від першого листопада на Фейсбуці.
Такого забудеш.
Сьогодні на Одещині зустрічався з мешканцями Арциза, Кілії, зараз їду в Ізмаїл. Таких доріг, як тут, не бачив ніде в Україні. п'ятдесят кілометрів проїжджаєш за півтори години, причому це ж, напевно, позашляховиком. Люди скрізь питали, як ви до нас доїхали? Віталій Кличко, отакий подвиг. Ну, я не дивуюся, насправді, от я колись їздив в Камінне село, це воно знаходиться в Житомирській
Камінне?
На машині?
області, Рудня Замисловецька.
Тут поряд.
Це український Стоунхендж. Панове, всім раджу відвідати. Е, дивне енергетичне місце.
На машині їздив?
Дійсно, на автобус, автобусом їздив.
Mm.
Ми їхали тридцять кілометрів.
Mm, Валерій, ти їздиш автобусом?
Ми їхали тридцять кіл туристичним, тридцять кілометрів за годину сорок, сорок хвилин.
Ага.
тридцять кілометрів.
Жах.
Доріг просто не було. Там люди їздять на цих квадроциклах взимку і влітку. От, а ми поїхали. Ну,
От там треба дійсно таки марсохід Curiosity.
е,
А, або знаєш, все-таки от у нас всі триндять, всі скаржаться. От у нас погані дороги, от у нас ламається машина.
А, а то ж така брехня, така брехня.
Ні, це не брехня. Але реально за статистикою за дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий рік подано позовів до суду на Укравтодор всього-навсього шість штук. Тому оці всі...
Та ніхто з ними зв'язуватись не хоче.
Так от тому-то вони і роблять все, що хочуть. Оце така позиція.
Цим судом затягнеться на років на десять.
Отакі, Юлічка, як ти, ой, що я буду зв'язувати, що я буду собі настрій псувати? Моя хата з краю, от через те і така лажа на дорогах, звичайно.
Ні, якщо судові саме витримки будуть саме відшкодовувати за рахунок держави, будь ласка, я буду судитися з кожним, хто не, неякісні послуги мені надає.
Ну,
якщо,
Але
Але
от дивіться,
найголовніше те, що дорога, дорога оновлена вже на проспекті Перемоги майже. І ось якби ще відремонтували на Кільцевій, взагалі був було б.
ну, колись дочекаємося, в будь-якому випадку Кільцева з нами поруч, але от як подорожувати з Кременчуга до Києва, як людина
колись
Ага.
подорожувала, який стан доріг, давайте подивимося, нагадаємо, всім піднімемо настрій водіям зранку.
Давайте.
кременчужанам, так?
Так. Отже, подорож з Кременчуга до Києва цього року. Зверніть увагу, друзі.
Це, мабуть, весна, так? Або кінець зими.
Та ні, да.
капець.
Ну, от бачите, все дуже красиво.
Капець.
Це ж на столицю дорога.
Вибоїни такі.
Ну, а звісно, звісно.
Міні-атракціончик такий невеличкий.
Я хочу вам сказати...
На встрічку постійно людина виїжджає.
М-
Тут
Я так розумію, нам ніколи в житті не зроблять хорошого парку атракціону, тому що у нас є українські дороги.
масажист такий.
А я вам скажу, що ці дороги, я так розумію, е, навіть хто міг би таке одобрити, тому що це корисно дуже для жіночок. Знаєш чому, Юля? Тому що от поки ти їдеш, вібромасажер тебе трошки розтрусила, встала і вже сіднички м'якші.
Славік, я от думаю, а що з тобою відбувається? Що з тобою відбувається? Твої ж внутрішні органи, це ж всі, всі...
печінка в соломка звисає, дві почки з вух, двоє нирок.
Ну, в нього целюліту точно немає. От, от, от сто відсотків немає целюліту, правда?
Целюліта в Слайка?
О, ти знаєш, Лі, Лі, ще скажу більше, в чоловіків в принципі целюліту немає.
Немає.
Немає, да?
Так, їм взагалі
Так.
Не, не у всіх, я тобі хочу сказати, що у деяких і є.
пощастило в цьому житті.
Я
Бо,
І такі
хочу...
бачиш, бачиш, Ліну добре у нас потрусило на українських дорогах, а
добрячі, і тут, і на попі.
Так, так.
от
Що, Славік?
Що от?
Славік, та з твоєю печінкою бачу такі проблеми. Желч, воно, знаєте, і йде, йде, і не зупиняється.
Слайк, вона тобі зараз брови відірве, заспокойся. Твої красиві. Я тобі що хочу сказати?
Не треба, вони робились моїми руками.
вона мені їх зробить рейсфедером.
В будь-якому випадку, друзі, от ми показали дорогу з Києва до Кременчуга.
Підщипаю я тобі. Що?
Показали дорогу з Києва до Кременчуга. Я хочу вам сказати, я живу фактично на українській Рубльовці. Є Конча-Заспа, а є селище Чайки.
О.
Одне з найкращих селищ України дві тисячі одинадцятого року, здається, там є, там, ні-ні-ні, там є вулиця Авіаторів, друзі.
Валера, не треба розповідати про свої статки.
Ага.
Чаєчка шикарна, я знаю.
Вулиця Авіаторів, це просто жесть. Оце відео відпочиває.
І.
Місцева влада каже, у нас немає грошей, у нас є гроші, але не ми цим маємо займатися. Якщо ми дамо гроші, то нас прокуратура буде тягати.
Ой, а... А
Люди,
А хто ж як не ми?
дивіться, дивіться, от як своє селище, так в нього аж пече,
Хто ж як не мешканці України?
так там весь Київ.
аж прямо розпирає.
Юля,
А як, а як вся Україна потерпає від таких доріг? Та нам, знаєте, виходити нам масові пікети потрібно влаштовувати і писати е, листи.
Юля, там...
Тільки до кого писати, з ким
Ти...
Юля, а я тобі раджу, знаєш, недовго оці пікети влаштовувати, а взяти приклад з Дніпропетровської асфальтоукладчиці Каті, зробити з себе асфальтоукладчицю Юлю і от десь там твій, де твій будинок вийти і позасипати
листуватися?
Ти так впевнено про
все, щоб водій
Славік,
це говориш, ти вже
тебе міг
добре,
працював?
забирати зранку. Що?
слухайте, от я
Працював, ти так впевнено про це
Звичайно.
людина, яка робить все із душою.
говориш, допомагав?
З душою.
Я можу бути і навіть асфальтоукладчицею. А тобі, Славік, ну що тобі можна доручити, окрім того, щоб новини з помилками читати? А нічого, <laughs> правильно.
Давай, зроби його, вдовби йому, надовбаш йому, конкретно. Слайк, чай в руках у тебе, давай.
Давай, асфальтоукладчиці Юлі проти <laughs> новин з помилками.
Продовж. На тобі курку на голову, пам'ятаєш?
Давай, давай, їж.
Я зараз як Жириновський, раз в обличчя.
Слухайте, ребята, вам потрібно відправитися на риболовлю. У мене є відео, саме те місце, де ви зможете...
Це не твої слова.
Саме те місце, де ви зможете потоваришувати, можливо, щось у вас там вийде, якийсь масаж голови, да? А рибки точно наловите.
Комунікацію налагодити.
Отже, риболовля на українських дорогах. Дивіться, шановні глядачі.
Можна і на дорозі відразу вже риболовити.
Людина реально йде з снастями, так, підготовлена. Знайк адресу, Юля, можу вам сказати.
Відразу. Чого далеко ходити? От став тут пориболовив собі, карасів половив.
А от ще щасливий, мабуть, тіста наробив. Чи черв'ячків накопав.
Зараз ще витягне сома якогось двохсоткілограмового.
Найоптимальніший метод.
Або русалку.
Так, щось розфокус, так. Ну і що, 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 що де?
І що?
Закидають.
Ану, ану.
Ой, та ну.
Іхтіандра зараз.
Засікаємо час, ще скільки він зловить.
Там такого не може бути, реально. О, мене...
Підкине зараз рибку.
Ну, ловлять трохи. Ти ж бачиш поплавок, як глибоко пішов під воду. Там метри чотири, напевно.
А,
Там лохнеське чудовисько точно живе, я тебе запевняю.
а в Україні дуже люблять каньйони на дорогах.
Клює, клює, трохи клює, хлопці, нормально все.
Клює, але, ви знаєте, оце, е, е, про- проїжджала щойно е, машина, так, і я зрозуміла, що його так хлюпнуло, а не клю-
А
Хвиля пішла.
клюнуло.
ви ж бачили це відео Луганську русалку, вірніше фотографія, там, де пані, значить, така велика яма посеред міста з великою калюжею, і вона прямо всередині лягли і просять.
Так. Слухайте, ну дороги дорогами, але мені здається, дуже велика ще роль відіграє хто? Учасники дорожнього процесу, а саме водії. Скільки п'яних за кермом можна побачити?
Ні, немає п'яних.
Не, немає п'яних.
Немає, ніхто не їздить.
Немає п'яних за кермом.
Валера, як водій говорить, тобі
Немає п'яних.
Правда немає?
Ну, правильно, ти вже розповів, що може, можеш хлюпнути і кинути за око лише коли їдеш е, в потязі, правильно?
ні, не, не, немає.
двісті грамів. А от е, деякі водії можуть собі дозволити і на дорозі. На дорозі хлюпнути.
Хлюпнути прямо.
Ні, ми зараз побачимо фотографії, е, які підтверджують те, що дуже часто бувають е, на підпитку наші водії.
Ага. Це в
Ай-яй-яй-яй.
Європа, так.
Європі, так, як рухається тверезий водій, як рухається п'яний. А праворуч український водій, да? Тверезий об'їжджає всі ями, п'яний напряму, нормально.
Водій на підпитку. А диво те, що в Україні водій на підпитку рівно, ви помітили?
І ви, ні, ви знаєте, оце ж точно така ж сама е, з жінками ситуація. Коли вони п'яні і на підборах жодного разу не впадуть. А якщо, а якщо на підборах йдеш твереза, можеш ще й так
Та з жінками взагалі.
Так.
залетіти, гепнутись.
Ви знаєте, це така правда свята.
Залетіти чи гепнутись, Юля? Це дві різні, два різних поняття.
Це була обмовка!
А потім, а потім чоловіку пояснює, ой, ти знаєш, я на підборах, що а так залетіла.
Обмовка! Мріє, мріє, Юля.
Друзі, хочу сказати, що от ми говоримо про дороги, ми не дуже багато про них насправді знаємо. У нас зараз в цій студії з'явиться гість Ашот Арушанов, людина, яка об'їздила на байку півсвіту. Ашоте, ми вас вітаємо в нашій студії в ранкових курасанах.
Проходьте.
Під оплески.
Заходьте.
Доброго раночку!
Так, так.
І перше питання, яке цікавить всіх, і не лише нас, але й всіх телеглядачів,
Доброго ранку.
Привіт, сусід.
які все ж таки дороги в Україні? А що там?
Які дороги в Україні?
Які?
Можливо, да.
Розкажіть нам, які?
А,
Може, ми щось не так розуміємо?
може, е,
На русском языке, да.
Так, так.
на русском.
Переходи.
Дороги в Украине <clears throat> разные, но В основном не очень. Поэтому э, путешествовать надо на тяжелом эндуро, такой, более не менее внедорожный мотоцикл.
Угу.
Угу.
Но, тем не менее, если не торопясь, можно объездить очень много красивых мест.
Угу.
Вот. Особенно сейчас еще не холодно, то вот мы так получается, что почти каждые выходные куда-то выезжаем.
Угу.
Ну, летом-то понятно, можно по всей Украине ездить. Ну, естественно, Карпаты, Крым, ну, ничего нового не скажу.
Угу.
А сейчас открываем для себя места такие недалекие, там сто-двести километров от Киева, но очень интересные, прикольные.
Порадьте, наприклад, які
Які?
Да, де ж, де ж ви
Розкажіть, тут
саме там?
були?
прям хочеться поїхати.
Ну, например, вот э, предпоследний раз ездили в Буки, Черкасскую область. Там, там, знаете, да, наверное?
Так. Ні, я не знаю.
Ну, чули. Я знаю Житомирській області Буків, Черкаській не знаю. Там, де скелі є.
Вот, а в Черкасской тоже есть, и тоже там одна из первых, если не первая электростанция э, в, в Украине была. Ну, понятно, сейчас она не работает. И там тоже и река, она вроде как горная, но гор рядом нету, но там есть э, прямо вот э, такие уступы большие. И там получается каньон такой, каньон, карьер бывший, я не знаю. Вот, и очень красивые места.
Я...
Это сто восемьдесят километров.
Угу. А ви на байку їздили туди?
Звичайно.
Да, да.
Угу.
А в эту субботу собрались, там и Вася Веростюк тоже подтянулся, и нас так народу человек двадцать пять получилось. Собрались тоже туда же. А из-за того, что там километров на двадцать была пробка на Одесской трассе, там, кстати, о дорогах, вот ее ремонтируют, эту дорогу одесскую.
Угу.
Вот, то мы раз свернули селами на Житомирскую, выехали и поехали под Коростышев.
Угу.
Угу.
И там тоже классное место. Бывший гранитный карьер, да, и очень классно.
Кар'єр.
Мы там э, полдня пробыли, шашлыки, все дела.
Угу. Але чи
Тобто, якщо
Хорошо
зручно?
людина хоче подорожувати, її, в принципі, ніщо не зупинить, так?
покатались.
І це буде такий момент теж драйву, подорожі, яскравої, змін, мінливої в будь-якому випадку, так?
Да, там даже по дороге была вот прям в лесу лужа огромная. Ну, такая, нормальная такая. И вот, да, каждый по очереди переезжал.
Глибоко.
Ну, я-то так туда-сюда обратно катался. А вот Вася, у него большой тяжелый мотоцикл, и там еще ребята на голдвингах были, так они тоже проехали нормально. То есть аккуратно можно.
Просто цікаво, чи зручно, наприклад, ось на байку подорожувати, вистоювати в цих заторах. Як ви, наприклад, себе е, захищаєте від бензину?
А я вот сейчас тоже ехал из дома по скоростному, тоже заторы, все дела, но я между машинами аккуратно включаю аварийку, и мне там уступают, машины разъезжаются, я всех благодарю, спасибо.
Угу. Впізнають, мабуть.
Не, просто прошу, ну, признают, может быть, тоже.
Ви зараз подорожуєте байком, який був в Сполучених Штатах Америки?
Не-не-не, э, тот сейчас стоит просто как экспонат, э, как сейчас
Mm.
А скільки у вас всього байків?
мой самый первый Днепр мне подарили, э,
О.
Ой. Це скільки років було?
вернули мне как бы его.
Э, Я на- с него начинал в две тысячи, э, в двухтысячном году. Э, Мне недавно его подарили. Плюс у меня есть трайк, трицикл.
Угу, такий великий.
Э, Да, вот этот Харлей, на котором я проехал Америку, и Honda, вот, на которой я катаюсь, Honda Crosstourer.
Подорож по Америці.
З'ясувала я, звідки у вас така любов до е, саме доріг? Тому що у вас тато водій був, правильно?
О, это было давно, да. Не, ну, я просто с детства знал, что буду ездить.
На мотоциклі саме, на байку там.
Да, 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 и так себя и представлял, и видел.
А звідки була така впевненість? Тому що м, починали то ви з Дніпра, я так розумію, ще легкі е, були у вас е, мотоцикли.
Мінськ, напевно, якийсь, Верховина.
Так, або Ява, або Іж.
На Яве пару раз катался, но у меня такого не было, потому что как бы сознательная такая уже взрослая жизнь у меня уже началась э, после армии, а это уже был Крым, Украина, и то есть здесь я только начал нормально ездить на мотоцикле. А там, где я жил, э, родился и вырос в Баку, там я только на велосипедах ездил, и любимый велосипед был Украина тоже, кстати. <laughs>
Угу.
От вас як тягло.
Дніпро, Україна.
Я хочу повернутися до подорожі з Сполученими Штатами. Ви єдиний українець, який проїхав оцею трасою Route шістдесят шість?
Не, наверное, не единственный, но, э, насколько я знаю, э, и вот единственный мотоцикл получается здесь сейчас в Украине, на котором как бы это было сделано.
Мгм. Ви звідти на ньому поїхали, звідси поїхали на ньому?
Не-не-не, э, я здесь свой продал, да, поехал туда и купил там, проехал и вернулся на нем.
Ні, ви там його придбали. Угу. Про дороги в Сполучених Штатах давайте поговоримо. Які там дороги в віддалених містечках?
Но я, я, а, знаете, э, в любой стране э, классно съехать с магистрали, с основной дороги, и весь прикол открывается именно, вся самобытность страны, там, колорит и так далее, э, в- по маленьким дорожкам. А тем более, если это Route шестьдесят шесть, которая сейчас уже э, не является, то есть дорогой действующей, она как бы такая стоит мертвая, но тем не менее по ней очень было интересно проехать. Вот. Э, И она по состоянию м, ничем не хуже, хотя и уже лет тридцать-сорок не ремонтировалась, ничем не хуже наших <laughs> украинских дорог.
Нормально можна їхати.
<laughs> Да.
А як ось, наприклад, відбувається?
А кстати, а, кстати, вот по последнему, э, по последним поездкам летом вот мы очень плевались с дороги Ивано-Франковск, э, Тернополь.
Угу, да. Угу.
Вот.
Це всі плюються вже багато років і нічого не змінюється.
Да. Но, тем не менее, на мотоцикле мы вдвоем э, с любимой нормально ее прошли, ну, поплевались, но проехали. <laughs>
Подорожуючи, наприклад, цікавими якимись такими місцями, да, навіть не дивлячись на те, там, що ви в Америці були, чи бу- як, як взагалі байкер проводить свій час активно, тобто як він відпочиває? Він приїжджає на якийсь пункт призначення, да? Тобто, який процес от відпочинку?
Ну, знаете, сейчас,
Є якісь традиції, наприклад, у байкерів?
сейчас э, очень стало, э, значит, в каждом почти населенном пункте Украины проходит э, раз или два за лето слет.
Угу.
Поэтому, если э, есть время и возможность поездить по слетам, то очень получается такая хорошая география, и всю Украину можно объездить, и в Крым съездить, и там в Карпаты, вот в Яремче слет хорошие, места классные, э, там в Донецкую область и так далее. Да. Э, Мы вот проводим, э, кроме Тарасовой горы, еще и в конце лета у нас бархатный мотосезон. Мы каждые два года, э, так получается уже так, э, с Божьей помощью, каждые два года меняем место. И открываем новые места и для себя, и для всех людей, кто туда приезжает. Последние два раза у нас вот было в Черниговской области э, Голуб- э, Голубые озера. Очень тоже классное место, почти на границе с Белоруссией.
Угу.
Э, да, и тоже там э, озеро в лесу, классно все. А чем занимаются? Ну, чем могут люди заниматься на природе?
Ну, співаєте, може,
А?
Дівчат берете з собою?
граєте.
Та звісно, що берете.
Не, ну, естественно, и девчата, и музыка,
І хлоп'ят.
Де ж так?
и шашлыки, и такое.
І як відбувається церемонія відкриття ось нового місця, ви говорили? Ви коли приїжджаєте, відкриваєте нове місце, якась церемонія відбувається? Там посвята, типу, знаєте?
Церемонія? Весільна церемонія.
Не, ну если этого касаться осве- освещать, э, ну, в основном все мероприятия я стараюсь приглашать э, батюшку, он освещает, и тогда мы начинаем, да.
Так.
П'янку.
Э, ну, не пьянку, просто случаи разные бывают.
Угу.
Юля підготувала для вас особливе запитання.
Святко. Та ні, ну ми просто заговорили про дівчат, і з вашого інтерв'ю слідує, що місце жінки е, ззаду.
Ну, я лично так считаю.
Я навіть знаю, що ви дівчат, які сидять позаду вас, називаєте нажопницями.
Хто?
Як?
Нажопницями називають.
<laughs> Це хто так називає?
Що це? Я, я, я вже спілкувалася з байкерами.
Покажіть мені його. <laughs>
Так от, скажіть, будь ласка, а, а чому така нерівність на мотоциклах?
Ну, на самом деле мотоцикл, э, э, он просто ярче отображает э, вот просто мужскую как бы и женскую роль, и статус, я не знаю. Для меня, я всегда в жизни считаю, во всем, не только на мотоцикле, просто мужчина, он ведущий, а женщина ведомая. Я всегда это говорил и буду повторять всегда. Когда женщина садится на мотоцикл, она немножко перенимает на себя мужские как бы функции. А тем более, если еще она кого-то сзади катает, и я вообще это не понимаю.
Нажопника.
Да, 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 когда, когда девочка катает мальчика, это у меня в голове не укладывается. Это все равно, что в жизни, в семье э, она ведущая, а он ведомый. Ну, то есть вот так для меня, я, я так считаю.
М, Чи варто подорожувати українськими дорогами е, самостійно, на байку, на автомобілі, на вашу думку?
Ну, конечно, ну как. Из-за того, что дороги плохие, это же не значит, что перестать ездить. Столько красивых мест, столько э, новых.
Які небезпеки можуть бути на українських дорогах? Найголовніше, на вашу думку?
Ой, ну, культура вождения нужна, конечно же. Вот сейчас, как раз к слову, следующая неделя это будет э, неделя безопасности движения.
Угу.
И департамент ГАИ об этом огласил, и меня тоже приглашали для того, чтобы каким-то образом тоже в этом участвовать от мотоциклистов, и, может быть, даже и мотоциклистами тоже, э, пока еще будет погода теплая. Вот, э, призываем, э, я всегда прошу и автомобилистов быть внимательнее. И вот это и для нас как раз это и есть вот небезпека, та, что развороты, вот это вот главная небезпека. Не смотрят, что едет мотоцикл, не замечают или не хотят замечать, разворачиваются или не уступают, и столкновение.
Угу.
А дві сплошні пересікають у нас отут біля Тауера, так?
Вот я ж об этом и говорю, разворачиваются через две сплошные.
От, до речі, от хотілося б дізнатися, е, ви як учасник е, автомобільного процесу, Валера, ти теж, ми так опосередковано, тому що пішоходи. Скажіть, будь ласка, частіше все-таки е, хто винен, дороги або водії? От якщо чесно.
Ну, разные случаи бывают. И бывают случаи, когда я знаю лично, вот передо мной практически случилось, мотоциклист объезжал яму и э, не справился с управлением, упал и умер.
О, Господи, жах який.
Царствие небесное. Ну, да, это был такой мужичок, э, ну, правда, насколько я помню, он без шлема был, опять-таки, да.
Угу.
А бывает, что вот то, что уже сказали, опять же, недавно э, был случай, опять я его повторю, это когда человек не посмотрел, что навстречу едет мотоциклист, и прямо перед ним э, повернул вообще,
Ой, жах який.
Все-таки увага має бути на дорогу.
э, да, ну, на Ауди,
Ну, це ясно.
Обов'язково.
которого сейчас ищут, и я просто его самого прошу, появись, будь человеком, блин, появись, и человек, э, ребенок остался пятилетний без отца, что-то надо
Людина, яка збирається в подорож, так?
быть человеком.
Е, От від вас порада. П'ять місць, які варто відвідати українцям в мотоподорожах, в автоподорожах.
А, ну, обязательно для меня это одно из первых э, мест, это Тарханкут.
Ой,
М.
Угу.
краса яка.
Вот, да, это...
Не ризиковано їхати з Києва на Тарханкут чи з Донецька?
А чё, нормально.
Нормальна дорога? Нормально.
Не, ну не торопясь, любую дорогу можно проехать. Вы ж, да.
Ще друге.
Ну, конечно же, ну, Карпаты, ну, это без слов, куда-нибудь туда, в горы.
Угу.
Мгм.
А,
Синевір, да, Сваляву. Дуже гарне місце.
да, да. Хоть зимой, хоть летом, там всегда красиво. Ну, я не знаю, ну, например, тоже Святогорье, например, там много очень э, храмов, монастырей.
Угу.
Э, да много где, вот в Черкасской области много чего можно увидеть. Э, Что еще?
Та ж сама Умань, так?
Ну,
Улюблене місце.
В будь-якому випадку, панове, було б бажання, наша Україна красива, гарна, незвідана, в ній стільки цікавого, а головне зустрічі з людьми цікавими.
да, ну тоже недалеко. Да, было бы, конечно. Да, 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 да. Поэтому я вот не люблю ни э, навигаторы, ни какие-то вот еще вот эти вот гаджеты в плане вот э, дорог. Мне всегда интересно остановиться, спросить, там что-то услышать, поговорить.
Угу.
Много случаев бывает, очень интересно.
Тобто без карт їздите, да?
Друзі, подорожуйте.
Карты надо, но, но не навигатор.
Головне, подорожуйте. Головне палке бажання, рішення щодо транспортного засобу, супутники і вперед, ну і гроші, звичайно.
Так. Ну, можна запитати ось Ашота Арушанова, ви обов'язково підскажете, куди потрібно поїхати і яким
Так.
Ну, я думаю, не один я это знаю.
чином.
Украина красивая.
Дякуємо величезно, що до нас завітали.
Главное не сидеть дома, блин, перед телеком все время, а что-то делать, куда-то
Ну, подивитися
І пити пиво, да?
двигаться.
потрібно ранкові курасани, а потім вже їхати відпочивати.
Да, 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 а потом уже можно.
Ашот Арушанов, мотомандрівник студії ранкових курасанів.
Величезне вам дякую.
Ашоте, дякуємо вам за те, що завітали.
Вам спасибо.
Скористаємося вашими порадами обов'язково. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Зробимо
Після новин, друзі, чекайте, до нас завітає чудова письменниця, мандрівниця Ірина Карпа. І ми з нею поспілкуємося з приводу подорожей.
музикант Ірина Карпа. Дочекайтеся, буде цікаво.